Слухай і читай, з нами твори пізнавай.
Ілля Муромець. Українська народна казка. Жили колись у місті Муромі чоловік та жінка, і був у них син Ілля, що тридцять літ на печі пролежав, бо не міг на ноги встати. Одного разу, як батько з матір'ю були на роботі, прийшли до хати троє дідів і гукають: «Ану, парубче, відчини двері!» «Як же я вам відчиню, коли не можу на ноги встати? А ти встань і відчини». Ось понатужився Ілля, та як махнув ногами, пішов і відчинив двері. Діди увійшли та й кажуть: «Довго ти, Ілле, хворів, а тепер радітимеш, і батьки твої радітимуть, бо станеш сильним і здоровим богатирем». І дали йому кухоль води напитися. Ковтнув він тієї води і велику силу в собі відчув. Ковтнув ще раз. Таку, каже, силу в собі відчуваю, що коли б у сиру землю встромити кільце, то я взявся б за те кільце і всю землю перевернув би. Забагато сили. Не ти землю творив, аби її перевертати. Ковтни ще раз. Ковтнув ще раз, і сили поменшало. А тепер, кажуть діди, ти силою своєю не хвалися і не кажи про неї нікому, бо сила твоя від рідної землі. Скільки на землі лежатимеш, стільки сили в тобі прибуватиме. Злого нікому не роби, а тільки добро. В той час напали на руську землю татари, і пішов Ілля захищати свій край. Вийшов він супроти татар, вирвав з коренем величезного дуба, та як став тим дубом ворогів трощити, розбив усе військо, тільки троє богатирів зосталося. От він їм і каже: «Ідіть у свою землю і закажіть усім, щоби більш ніколи на руську землю не приходили». Повернувся Ілля у своє місто, а там усі плачуть. Коли дізналися, що татари розбиті, стали радіти, веселитися, просити Іллю Муромця, аби він із ними залишився. «Ні, я вас визволив, піду інших визволяти». І поїхав просто на Київ. А на Київ треба було їхати манівцями, тому що на прямій дорозі сидів соловій-розбійник, який зробив собі гніздо на трьох дубах, на дев'яти гілках, з якого видно по всьому світу. І як тільки хто над'їде, він одразу засвистить по солов'їному, аж листя з дерев осипається, зареве по звіриному, дерева ламаються, а кожен, хто живий, мертвим на землю падає. Побачив соловій розбійник Іллю Муромця, засвистів, листя осипалось, заревів, під Іллею кінь на коліна впав. «Вставай, – каже Ілля до коня, – бо віддам тебе вовкам». Схопився кінь на рівні ноги, поїхали далі. А соловій розбійник зіскочив з дуба та до нього. Ілля вистрілив з лука і повалив його на землю. Коли під'їхав ближче, бачить, ще живий.
Взяв він ремені міцні, прив'язав Соловія розбійника до сідла і їде прямо до нього у двір. А в того розбійника була дочка богатирка. Схопила вона залізну дошку у дев'яносто пудів і кинула в Іллю Муромця. Та Ілля як ударив в ту дошку плечем, дошка відскочила і вбила богатирку. Вибігла тут і жінка Соловія розбійника, стала його просити. Бери, який хочеш викуп, хоч золотом, хоч сріблом, тільки залиш мого чоловіка живим. Ні, не можу я його живим залишити. Він стільки лиха наробив. Мені золота срібла не треба, я не багатіти їду, а людей захищати. Та й поїхав на Київ. А в Києві тоді княжив Володимир. Зайшов Ілля у княжі палати, сказав князю, хто він і звідки. Якою ж ти дорогою їхав? Питає князь. Прямоїжджою, відповідає Ілля. Усі богатирі з місць посхоплювалися, а найзначніший серед них був Олексій Попович. От він і каже: не може того бути, бо там Соловій розбійник сидить, а повз нього ні звір не пробіжить, ні птиця не пролетить. От виводить їх Ілля на княжий двір, аж там до сідла Соловій розбійник прив'язаний. Тоді князь наказує: ану, Соловій розбійнику, засвищи по солов'їному, зареви по звіриному. Не ти мене взяв у полон, не тобі мені наказувати, відповідає розбійник. От Ілля прикрив своїм плащем князя і княгиню і наказав Соловію розбійнику свиснути. Від того свисту усі полягли, лише князь із княгинею біля Іллі утрималися. А всі богатирі, що там були, повтікали. Соловія розбійника покарали на смерть за всі його злочини, а Ілля Муромець зостався жити у князя Володимира. Та не взлюбили його інші богатирі за те, що він своєю силою вихвалявся. Недаремно наказували йому діди, аби робив мовчки добро і нікому не казав, звідки в нього сила. От наговорили ті богатирі князю, що Ілля нахваляється його з княжого престолу скинути. Князь звелів кинути Іллю у в'язницю і не давати їсти аж три роки. Князева дочка потай йому їсти носила. Коли ж за три роки татарський цар Калін прислав гінця з листом, в якому повідомив, що хоче забрати у князя його князівство, а якщо він сам його не віддасть, то Калін забере в нього силою. Злякався князь, а його дочка і каже: «Ану, приведіть сюди Іллю Муромця. Та за три роки він давно вже вмер, а може і не вмер». Прийшли княжі прислужники до в'язниці, а Ілля сидить собі, пісеньки виспівує. Став князь просити прощення в богатиря, але Ілля не простив йому. Прийшла княгиня просити, і їй відмовив. А коли прийшла князівна, Ілля і каже: Ти мене годувала, від смерті врятувала, заради тебе піду я руську землю захищати. Як кинувся Ілля Муромець вороже військо бити, то зостався один цар Калін. А був він могутнім богатирем. Стали вони удвох битися, три доби бились. Ось уже кинув Калін Іллю на землю, кинджал витягнув. Можу я тебе зараз вбити, каже, та ще зоставлю живим. Є у мене три дочки, бери котрусь заміж, житимеш мене. Нащо тобі отой руський князь здався, що так із тебе познущався? А Ілля в цю мить пригадав слова, котрі йому діди сказали. Сила твоя від рідної землі. Скільки на землі лежатимеш, стільки сили в тобі прибуватиме. От цар Калін його до землі притискає, а Ілля стає все сильнішим та сильнішим. Лежав, лежав, а тоді як захопив Каліна ногами та підкинув угору. Підлетів Калін аж під хмари та як гепнувся об землю. Отак розбив Ілля Муромець усіх татар з їхнім царем, а сам повернувся до Києва. Узяв собі за дружину князівну і живе собі.